Сьогодні робив другий огляд бджолосімей, як, в якому стані вони зараз і де знаходяться. І в мене дві сім'ї, які сидять під верхом. Або в них кормів немає, або вже є розплід. Ось тут оця сімейка і там крайня сімейка. Якщо подивитися на цю поруч ось, то вони сидять собі спокійно, тихо, але теж під верхом. Ці, зараз оцю подивимося, де вони сидять. Ці внизу сидять, не видно їх так. А ця сидить зверху. І зараз я їй дам, відповідно, тепло є, і я їй дам отакі рамочки. Отак я, і так в кожний вулик можна в мене поставити. Я залишив на весну таких рамочок. Зараз трошки димком їх попробую загнати. Отже, поставив такий корпус зараз, і вони будуть собі, вон там вони сидять тепер і будуть собі доставати. Мабуть, в них закінчились корми. Потім завтра перегляну. Ось так. І зараз так само зроблю в тому вулику. Ось тут така ж ситуація. Ось вони сидять тут. Але з лівої сторони в них ще є корма, але вони туди в сторону не підуть, тільки, тільки вверх. Тому зараз я їм теж поставлю отакі маломедні рамки. Добавив їм рамочки наверх. Отака в мене підгодівля. І накриваю. Всі інші сім'ї сидять ще внизу. Наприклад, ось ця. Глянемо. Ось. Там в них достатньо. Сидять тихо, спокійно. І тепла не відчувається.